Все, час вийшов. Я чекаю. Ох. Я встигла вирізати лише одну частину. Я також. Добре, доведеться показувати, що є. От, бабуся, моя робота.
Oh my.
Без коментарів. Нік. Та ви що, друзі? Ви удвох не впорались. Що ж робити? Здається, у мене з'явилась ідея. А давай виріжемо готові половинки та з'єднаємо їх. Лілі, та ти геній. Одна робота краще, ніж нічого. Згодна. Бабуся, дивись. Ой, а ось це здорово. І я оголошую переможцями обох учасників. Ведмедик передається вам, друзі. Вітаю. Велике дякую. Який він прикольний. Ей, він мій. Взагалі-то він мій. Моя ідея була. Я хлопчик, мені більше треба. А! Ну і що ти наробив?